О, привіт! Ну що, заходь. Ласкаво просимо на мою кухню. Сьогодні у нас дуже цікава рубрика, і це «Що у холодильнику у фітнес-тренера?». Насправді фітнес-тренер – це така ж людина, як і всі інші, але трошки з більш корисними звичками. Отже, давайте дивитися. Ну, перше, звичайно, я як дівчинка, <laughs> це просто косметика, друзі. Косметика, яку я тримаю в холодильнику. Охолоджуюча маска, одна інша, так, щоб знімати, гарно виглядати, я наношу охолоджуючу маску. Що в нас тут є? Звичайно, масло. До речі, масло так тяжко знайти з гарним складом, і ось я таке невеличке знайшла. Масло я, звичайно, кладу в макарони, в кашу і е, на хлібчик, звичайно. Це е, у нас насичені жири, і вони також повинні бути в нашому раціоні. Далі соус. М-м, такий в мене тайський соус з чилі, без цукру, звичайно, sugar free. Без цукру. Ось тут у нас злакові батончики. Так, що тут у нас ще є? Пам-пам-пам! І тут у нас майонез, друзі. Так, кажу вам так, я не полюбляю майонез, але мій чоловік його дуже любить, тому майонез у нас є. Інколи я мариную м'ясо з ним, але стараюся це робити не дуже часто. Так, е, ну, трошки арахісової пасти. Тут у нас чилі. Чилі, я дуже люблю гостру е, їжу. Молоко шоколадне для чоловіка, <laughs> для мене звичайне, е, без лактози. Роблю на ньому протеїнові коктейлі з GymBeam. Тут багато фруктів, манго. М-м, я, до речі, себе е, не обмежую у фруктах. Бананчики, дивіться, такі міні тут є. Я дуже люблю фрукти і їм їх стільки, скільки хочу. Ніколи себе не обмежую у фруктах. Так, овочі, звичайно, огірки, капуста, цибуля, міні-помідорки. Так, давайте ще що ж тут у нас є. А, рукола, помідорки, овочі, овочі, ви все це бачите, морквина. Тут у нас звичайні овочі.
Що в нас є ще? Сметанка. В сметану кладу в салат. Салат я зазвичай заправляю нерафінованим маслом оливковим і е, трошки кладу сметани. Так смачніше, щоб не заправляти майонезом. І чоловік так, також їсть саме так. Сметана і нерафіноване масло. До речі, про масло е, покажу вам відразу. <laughs> Ми готуємо, друзі, ми готуємо на кокосовому маслі, і для приготування їжі, для е, жарки ми використовуємо саме рафіноване масло, так, ось, ось кокосове рафіноване масло для жарки. Або масло гхі, також дуже гарно на ньому готувати, або звичайне сало. Ці масла, такі як сало та гхі, мають найвищу точку горіння і на них е, треба готувати. А ось куштувати і е, в салат класти треба не рафіноване масло холодного віджиму. І це буде джерело ненасичених корисних жирів. Так, також щодо масла. Кладемо сюди. Е, повернемось до холодильника. <laughs> Як бачите, багато овочів, багато фруктів. Е, є тут ось така штука, це е, вже готова їжа. Я хочу вам сказати, що я насправді не дуже люблю готувати і намагаюся харчуватися так, щоб це не забирало багато часу. Тут макарони і креветки. Інколи собі беру таку штуку. Далі у нас тут є сосиски. Насправді, знову ж таки, більше полюбляє чоловік, але я також їх їм. Зранку, наприклад, можу додати в яєчню і е, покуштувати. Так, це майже все. І тут у нас, давайте буду показувати вам правду, вино. Друзі, тут у нас вино. І так, щодо алкоголю. Дуже рідко вживаю. Е, ця пляшка в нас вже давно. Бачите, вона відкрита. І інколи я можу п'ятдесят грамів вина випити за вечерею, але насправді дуже рідко. Дуже. Е, тож, тож, ця пляшка лежить у нас вже давно. Але не ханжа. В цьому плані е, не ханжа. Так, і, звичайно, морозильник. Ну, тут риба, м'ясо, е, курятина і е, риба також Небагато у нас <laughs> в холодильнику, я вам скажу. Але щодо мого харчування і моїх правил харчування, як ви вже зрозуміли, я дозволяю собі а, доволі багато. А, якщо я можу їсти інколи і майонез, і сосиски, і багато чого джанк-фуду, але головне правило – це те, що в моєму раціоні вісімдесят відсотків харчування складає саме корисна їжа, і я намага-, я їм за правилом тарілки. Свою тарілку я ділю на е, такі зони. п'ятдесят відсотків займають овочі, салат, заправлені нерафінованим маслом, так, інколи додаю сметанку також. І е, далі двадцять п'ять відсотків це завжди складає білок, м'ясо, риба, креветки, яйця, все, що відноситься до білка, так. І інші двадцять п'ять відсотків це вуглеводи. Це можуть бути макарони, е, каша, е, це може бути хліб, е, і так далі. Ось за таким чином я стараюсь харчуватися вісімдесят відсотків свого раціону. А інші двадцять відсотків, друзі, я залишаю якраз на вино, або шоколад, або, е, не знаю, або е, ковбасу, щось таке, що не відноситься так, до здорового харчування. І саме такий принцип, друзі, допомагає мені не зриватися, а їсти все, що я хочу, і виглядати гарно. І ще один важливий шкафчик для <laughs> мене – це, звичайно, шкафчик з добавками. Так, тут у нас не дуже багато. Тут, дивіться, в мене це GABA від GymBeam, звичайно. Але я її запакувала сюди, тому що ми переїжджали, летіли з іншої країни в іншу, тому трошки вона не поміщалася в мій багаж. Тут у нас, що у нас тут? По-перше, це креатин, звичайно. А моногідрат періодично я приймаю, а в цей раз вирішила спробувати гідрохлорид, ось такий. І скажу вам, що е, гарно він працює. Що мені подобається, що гідрохлорид не так затримує воду, як моногідрат. Моногідрат я приймаю, звичайно, він затримує воду в м'язах, що е, сказується на формі дуже класно, але інколи цієї води в м'язах не треба, тому в цей час мій вибір падає на гідрохлорид. Ось він. Далі. Тут у мене е, фолієва кислота та вітамін бе дев'ять. Мені його назначив мій лікар після чекапу. Е, цих вітамінів не вистачало у мене чомусь. <laughs> І магній, звичайно, магній цитрат. Саме ця форма, форма магній цитрат, дуже класно її приймати на ніч, якщо ви погано спите, якщо ви хочете трошки розслаблятися, так. І А магній цитрат, він в цьому плані найкращий. Є різні форми магнію. Ось я використовую магній цитрат в цих цілях, щоб гарно спати. І, друзі, а ось така добавка Best Pink Sun Kiss. А зараз літо. І як ви знаєте, що гарна засмага, вона також підкреслює рельєф та робить нашу фігуру а, більш соковитою, а, більш гарною, шкіру робить дуже гарною такою. Тому я використовую Sun Kiss. Ця добавка, вона допомагає трошки швидше засмагати та, що найголовніше, утримувати цю засмагу трошки довше. Насправді в мене дуже біла шкіра, тому ця добавка е, літом мене дуже виручає, найкраща. Це е, те, що я приймаю зараз, те, що я взяла з собою у відпустку. І е, насправді вдома ще більше в мене різних, різних, різних добавок, але це ті, які мені потрібні на найближчий місяць. Я сподіваюся, тобі було цікаво. До зустрічі на наступному відео.